Всім мої вітання. Придбав помічника. Отако. Це, думаю, зніму, покажу. Відділення так подивився трохи. Дивимося. Все. Зараз подивимося, відкриємо. Так. Це коротке відео, потім буде зніму, покажу розпечатку. Що тут, а поки гляну. Поки хай стоїть, гляну. Там далі покажу все. Так, пройшло пару днів вже, як я привіз його. Ну, він йде в такому вигляді. Зараз я викладу сюди все. Він зібраний йде. Викладу, покажу, що я вже нічого не дивився, окрім інструкції. От. Ці дві книжечки. Оця і ключ. Ключ такий самий, як на мотоблоках. І оця книжка вже тут вже читати. Я її більш детальніше покажу. Бо тут, воно хоч воно є, цей мануал, але там по-англійськи все. Там толку з нього нема. Я тут, до речі, ту книжечку я читав. А зараз він зібраний йде. Це я так на фрези дивився. Фрези, колесо, більше я нічого не винімав, тут так і видно, як воно є, так і є. Зараз я вже достану. Це воно так було запаковано зверху. Отакого. І та збоку. Достану вже, потім покажу детальніше і буду вже збирати. Так, буквально за хвилину все виклав. Що тут? Ручки. Вон запечатаний, не дивився. Два роватора, чи як вони, чи фрези. Газ чи сцеплення, от воно. Корпус сам. От. Колесо. І от кріплення. От, ці стяжки йде. Ці стяжки йдуть. О. Даже не знаю, чи це газ, чи сцеплення, не знаю. Перший раз збираю. І вон зібраний. А ще вон до щось є. Ну, бачите, замотано. Ну, зараз знайду колодку, поставлю її і включуся вже. От, достав красавця. Червоненький в мене. Що тут пише? Кентавр. Це так попередній огляд. Якісь номера. Ойл. Мастило. Не знаю, ще буду читати інструкцію.
Що це таке і до чого воно? Не знаю. Де не бачу. І що це тут ще в мене є? Планка ця регулююча. О. Ложу сюди. Далі. Що тут? Що це таке? Ніж чи шируватор, як воно правильно називається? Не знаю, як вони там. І навіть як його правильно збирати, ну зараз будемо. Це сюди, мабуть. І я одну достану. Це так онлайн, щоб мені трохи незручно одною рукою тримати, а другою доставати, ну. Опа. От. Вони мають чим дивився відео, вони там мають трошки відрізнятися. Бачите, вони самі ці чуть-чуть одна більша, друга менша. Навіть по кольору видно. Ну, зараз будемо. Так, все я достав. Кусок картону. Що тут ще? Ну, все, ну. Ну, зараз буду дивитися відео, читати ту інструкцію і буду помаленьку збирати його. Не знаю як, тому може буду знімати трохи, може не буду. Побачимо.